Друзі, пів на восьму вечора. І я вирішила трошки зробити тут порядочок. Ось вичищаю все, бачите, все це вириваю, що сухе. Садок в жахливому стані. Ну, ось перовське ще витримує. Троянда горить, так і не розкрившись. Ну, перовське ще, ще квітує. Щось там. Хоче ще квітувати лілейник, але він уже не розпускається так, як потрібно. Ось бачите, він квітку не розпускає при такій жарі. Я вже обрізаю квітконоси деякі. Обробила вже три рази їх. Думаю, що це дійсно вони від спеки, так як ви мені пишете. Ну, ось, будь ласка, горить все. Бачите, клен згорів, триколор цей, і ось випускає нові пагони, бачите, ось зелененькі. То поки я його прибирати не буду. Замовила на штамбі вейгели, але зараз перезвонила, і щоб вони не висилали, тому що сильно спекотно, я боюся, що вони в мене загинуть. Продовжує горіти барбарис, але це, ви кажете, от спеки. Ні, це не от спеки, друзі. Ніколи він у мене не горів, хоч і була спека. Це великий вже самостійний кущ, не може він так горіти. Це все-таки є таке захворювання на барбарисах, і я переживаю, що він пропаде. Ось, бачите, я його обробила вже все. Шок та й тільки. Ось теж. Не розкрившись, вони просто згорають. Яка в тому році в мене була будлея, але вона навіть не розпускається. Страхіття. Просто страхіття. Вісім годин вечора. Друзі, вчора у нас була вода. Я сюди не знаю, скільки тонн вилила води. Сьогодні зранку нам дали на час воду. Я знову полила квіти, бросила все поливати, полила квіти. Подивіться, знов все сухо. Бачите, все сухе. Я вон замульчувала трошки, тирси в мене було, замульчувала. Але це, це знаєте, як мертвому кадилу. Я не знаю, що робити. Думаю, купити Кору. Замульчувати все корою. Так, тут, звичайно, дуже багато треба мішків кори. Я не знаю, півтони, напевно. Не знаю, скільки тут треба кори. Але хочеться мені. І боюся, що у мене нічого не вийде, тому що у мене е, однорічники сходять. І я боюся, що через кору однорічники не зійдуть. Хто вже користується корою, підскажіть, однорічники зійдуть чи не зійдуть? Ілі, е, або потрібно сіяти кожного року окремо їх. Ну, ось ще очітки так тримаються. А так усе горить, і троянда ось горить, хоч вона вже й не квітує, все горить, друзі. Я не знаю, просто шок. Просто шок. Все горить. Я буду працювати далі, вибирати це все, чистити ці лілейники. Не знаю. Подивіться, в мене кніфонія. Другий сорт уже теж розквіт. Я думала, він в цьому році в мене не заквітує. Це вже обквітував. Помаранчевий колір, а це жовтенький. У цьому квітнику трошки веселіше, ще щось там бринить, ще щось там квітує. А я ось оце все обрізаю, друзі, під самий низ ось. Забираю оце сухе все, щоб було хоч чуть-чуть гарненько в квітнику. Ну тут ще ось від хати ще якось волога ще лишилася. Фізостегія, дивіться, вона просто не розквітає, вона сохне. Тут вона коли розквітала, тут такий кущ був лавандового кольору, але зараз, бачите, все, все горить. Ромашка згоріла. І ось, дивіться, скільки бутонів у цієї троянди White Lady. Вона вся горить і все. Ой, Господи. Ця ось троянда теж, бачите, вона навіть не розпускається. Все згорає. Хоч бери та засади все хвойними, та й хай буде так. Гілочку треба прибрати. А що робити?
Ось такі справи. Такий гарний пізній лілейник. Такий насичений червоний колір. Дуже гарний. Особливо, коли в садку вже нічого не квітне майже. Бачите. А він ще, слава Богу, мене радує. Ось будемо сьогодні обробляти хвойні від хвороб. І не тільки хвойні, це, бачите, твікс від шкідників, а сальто від хвороб. Це можна всі квіти обробити, всі дерева, все-все-все можна обробити. Дуже гарний препарат, працює дуже гарно, вже не раз спасали свої туйки цим. Дуже гарний препарат. Скільки мороки з цими хвойними, капець. Бачите, як захворювання. Не дуже гарно себе й хости почувають, хоч вони і в холодочку. Края, бачите, почали горіти. Хоч тут води вчора їм дісталося дуже багато. Якщо б не оцей бузок, то, напевно, напевно, і хости вже всі б погоріли. А кому хорошо, добре жити. Сірий, так тобі добре, капець. На цьому все, друзі. Всім мирної, спокійної ночі. Дякувати Богу за все.